Приводу. Але спочатку нам необхідно заслухати дві доповіді від ініціаторів проведення оптимізації шкільної реформи, тобто від представників влади, і від ініціаторів проведення громадських слухань. За попередньою домовленістю мав виступити у нас міський голова Віктор Володимирович Ніколенко. Та обставини його несподівано змінились, і тому немає можливості. Чи прийшов? Прийшов Віктор Володимирович? Добре. Але доповідь планує зробити Леонтьєв Анатолій Олексійович. Підождіть, Анатолій Олексійович. Леонтьєв Анатолій Олексійович. Друга доповідь від ініціаторів проведення громадських слухань буде від Календюк Раїси Павловни, директора спеціалізованої з поглибленим вивченням іноземних мов школи номер 6. І я запрошую до президії і Раїсу Павлівну Календюк, і вже у нас присутній тут Леонтьєв Анатолій Олексійович. Пройдіть, будь ласка. Раїса Павлівна є у залі? Да. Шановне зібрання, для проведення громадських слухань нам необхідно встановити регламент роботи. Значить, ми матимемо дві доповіді. Скільки просить? 15 достатньо хвилин? Достатньо. Раїса Павлівна, достатньо 15 хвилин? Значить, пропонується доповіді до 15 хвилин. Після кожної доповіді. Перша доповідь 15 хвилин, потім відповіді на запитання, які можна задавати від мікрофонів. До 10 хвилин планується на запитання і відповіді. Друга доповідь 15 хвилин, відповіді на запитання по другій доповіді від мікрофонів в межах 10 хвилин. Після доповіді необхідно надати слово експертам, якщо вони з'являться. От. Ні, значить, є певні матеріали, отримані із обласної державної адміністрації і із фонду інвестицій. Тоді я їх зачитаю. А може, під'їдуть експерти.
І можна задавати письмово запитання, починаючи вже з цього моменту, передавайте їх до президії. Після доповіді і інформації, яка буде в цьому залі, на ці запитання ви отримаєте відповіді від членів президії. Для виступів пропоную надавати до 5 хвилин. Можуть бути повторні виступи у когось, тому на повторний виступ не більше 3 хвилин і не більше 2 повторних виступів від одного учасника слухань. Значить, після завершення виступів пропонуються відповіді членів президії на письмові запитання і заключне слово головуючого. Потім в нашому порядку денному ми маємо розглянути резолюцію слухань, проект якої підготовлено і роздано вам під час реєстрації. Ну і громадські слухання давайте завершимо сьогодні, не затягуючи. Тобто працюватимемо оперативно. Є інші пропозиції щодо порядку денного нашого зібрання?
Немає. Є пропозиція затвердити.
Лічильна комісія, слідкуйте, бо нам це світло не дає бачити, якщо хто піднімає руки.
Зал не видно, да.
Немає в залі бажаючих надати інші пропозиції. Значить, раз пропозицій нема, необхідно проголосувати за запропонований регламент і порядок нашої роботи. Голосуємо мандатами. Хто за, прошу підняти мандати.
Нас уже посчитали, я казав.
Та нічого, потримаємо.
В мультике кажу, он меня посчитал. Чого люди так далеко посідають? Воно погано. А хто це там без кінця? Це Канібалоцький, да? А, я його так не знаю.
131 за.
131. Хто проти?
Немає.
Проти немає. Хто утримався?
Немає.
Немає. Ну, можливо, є у залі люди, які не взяли участь у голосуванні. Да. Значить, розпочнемо безпосередньо роботу слухань. Слово для першої доповіді надається заступнику Канівського міського голови Анатолію Олексійовичу Леонтьєву.
Доброго дня, шановна громада. Я вітаю всіх зі святами. Я вітаю всіх зі святом і бажаю всім міцного здоров'я, успіху і всього самого найкращого. У мене є декілька зауважень перед моєю доповіддю. Перше зауваження таке, що згідно букві положення про громадські слухання, перше слово надається ініціатору громадських слухань. Ініціатором громадських слухань є значить, громадська організація
Фонд розвитку Шевченків.
Фонд розвитку Шевченків край, але вони запропонували мені зробити перший доклад. І друге запитання. Згідно положення, опять же, яке було затверджено минулої каденції, не допускається на розгляд на громадських слуханнях та прийняття рішень із питань, які не було внесено до порядку денного і про які не було повідомлено учасників громадських слухань. Шановна громада, оскільки темою слухань є така про об'єднання спеціалізованої із поглибленим вивченням іноземної мови школи номер 6 та школи гімназії номер 2 в місті Каневі, то я пропоную вилучити із проекту резолюції пункт 1.3 переглянути штатний розпис виконавчого комітету з метою скорочення посад та необґрунтованих надбавок, оскільки ця тема не торкається теми нашого громадського обговорення. Дякую. І перехожу до докладу.
Ми ще резолюцію не приймали.
Перехожу до докладу.
Будь ласка, будь ласка.
У нас одне питання на порядку денному.
Ми проголосували, вибачте, Анатолій Олексійович, ми проголосували за порядок роботи і регламент.
Я прошу бути уважними, оскільки це питання дуже складне і дуже багато аспектів, тому прошу всіх сконцентруватись. Відомо впродовж багатьох років, що система освіти міста Канева накопичувала дуже багато проблем. Ці проблеми, сама головна проблема – це постійне недофінансування поточної діяльності протягом багатьох років, постійні труднощі з фінансуванням ремонтів будівель, шкіл, дитячих садків та позашкільних закладів, постійне зменшення кількості учнів в школах поряд зі зростанням численності дітей дошкільного віку. З метою вирішення цих проблем було створено рішенням Канівської міської ради. Було рішення номер 320 від 24 лютого 2011 року було створено комісію, яку я очолив і в яку входять депутати, які мають пряме чи непряме відношення до освіти, і за завдання якої було поставлено вивчення наступних проблем та вироблення певних рішень. Перше. Аналіз головних проблем шкільної мережі міста Канева та можливості їх вирішення. І друге питання, заради якого ми тут зібрались, це шляхи проведення шкільної мережі у відповідність до можливостей бюджету міста Канева. А саме розгляд варіанту